Туманність Орла — одна з найвідоміших і найвражаючих областей космосу, яку можна спостерігати у нашій галактиці Чумацькому Шляху. Вона особливо відома завдяки регіону, який астрономи називають космічна велика пташка. Ця назва виникла через схожість великого стовпа газу та пилу на форму птаха, який ніби ширяє у космосі. Але космічна велика пташка — це не просто красива форма, це справжній космічний інкубатор, де народжуються нові зірки. Усередині цих величезних стовпів газу і пилу відбуваються неймовірні процеси. Газ стискається під дією гравітації, температури зростають до мільйонів градусів, і з'являються перші світні крихітні зорі. Деякі з них згодом стануть масивними зірками, які освітлюватимуть цілі космічні регіони. Космічний телескоп Габбл зробив неймовірні знімки туманності Орла. На фотографіях видно найдрібніші деталі: стовпи пилу, гарячі газові хмари і світло молодих зірок, яке пробиває товщу газу, створюючи ефект справжньої космічної магії. Це нагадує нам, наскільки величезним і загадковим є Всесвіт, і як маленькі частинки можуть формувати величні космічні структури. Цікаво, що туманність Орла знаходиться приблизно за 7000 світлових років від нас. Це означає, що світло, яке ми бачимо сьогодні, залишило цю туманність ще тисячі років тому. Коли ми дивимося на фотографії або через телескопи, ми ніби заглядаємо у минуле, спостерігаючи, як народжувалися зірки ще задовго до того, як на Землі з'явилися люди. Для астрономів і любителів космосу туманність Орла — це не лише об'єкт спостережень, вона надихає художників, письменників і всіх, хто мріє про нескінченні простори та чудеса Всесвіту. Кожен стовп пилу і газу, кожне світло молодої зірки нагадує нам про велич і красу космосу, про те, що навіть у темряві народжується нове життя. Туманність Орла показує нам справжню велич Всесвіту. Це місце, де народжуються зірки, де газ і пил формують нові світи, і де космос продовжує дивувати нас своєю красою та таємницями. Дивлячись на неї, ми відчуваємо, що наше розуміння Всесвіту лише починається, і попереду ще безліч відкриттів і чудес, які чекають на нас серед зірок.